Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі зустрічі із жителями Великих Бірок. Знати історію, проєктувати майбутнє. Для того, щоб почути біль українців сьогодні, щоб зрозуміти наші страшні реалії, іноді достатньо просто вийти на вулиці будь-якого містечка чи села і поспілкуватися з людьми, почути їхні жалі, їхні історії. Знімальна група програми у селищі Великі Бірки. Пані Любі вісімдесят вісім років, за професією вчителька географії, тридцять дев'ять років віддала школі, розповідає.
Догану від дітей, що я ходжу так. На війні є сусід один, є другий сусід з п'ятиповерхового будинку, там є Андрій.
Так що молитеся за них також.
Безконечно, я ночами не сплю, пробуджуся і молюся за тих дітей, за ту перемогу і за то все. Біда чорна нас чекає, і, і вже проходило стільки часу. Я вже другу війну переживаю. Але що тут та була війна? Ті відступили, не було такого погрому, щоби так нищити дітей, старих, сивих, бідних, калік.
Воєнний стан, як ми сприймаємо з сім'єю важко, тому що наш чоловік в Криму, тому нам трошки складно. Не бачимося вже три роки. От. Ну, а так, в загальному намагаємося допомагати, як можемо, частково фінансовими донатами. Трохи ходили сітки плести до школи. В нас там збираються жінки, плетуть маскувальні сітки.
Чекаємо перемоги.
У вас на війні хтось є з ваших, чи сусідів, чи хто?
Сусідів є. Є. Молюся за, за тих, зрання молюся за своїх дітей, щоб щасливо заїхали на роботу, щоб щасливо всі вертали. А потім молюся за тих, що на війні. Як хвилина мовчання, стою, чекаю, почекаю. А так що? Я що можу сказати?
Навіть не думали, що ми доживемо до такого.
Так, так. Наші батьки пережили війну, ще ми мусимо пережити. Коли то вже буде кінець, щоб вже людина якось спокійно могла жити, якось спокійно думати, а то все тривога, все. Я вже навіть не дивлюся тих новин, бо, бо не маю здоров'я дивитися то. Бо так нервова система нарушена, ну то все то.
Сьогоднішній день є сумним для нас, тому що в нас на Сході такі події, як війна. Хлопці і дівчата захищають нас, як тільки можуть. Дякуємо Богу, що вони в нас такі є. Дякуємо за все, що вони роблять. Просимо в Бога кожного дня для них опіки, Божої ласки, щоб вони всі повернулися додому живими. Ми в нашій громаді стараємося допомагати хто чим може. Найперше молимося за них, тоді допомагаємо смаколиками різними, плетемо сітки для них маскувальні. Що вони тільки не просять, стараємося, що в наших силах їм допомогти, чим тільки можемо.
Так хочеться, щоб ті діти жили нарешті в спокої і в мирі. Щоб було світле майбутнє, правда, маленький?
У вас хтось є на війні?
В родині є наші брата, зять воює, сестри, син. Є, з родини багато є хлопців наших, що на фронті. Отак багато знайомих, багато односельчан, багато наших молодих хлопців вже вернулися двохсотими. Війна – то страшна сила. І дуже хочеться, щоб нарешті настав мир, щоб наші діти росли в спокої і не бояться за їхнє життя і за їхнє майбутнє.
У мене один син слабий, а другий на війні. То мені добра нема ніякого такого, щоб було щось добре. Як кожна мама дуже тяжко переживає, кожен день. Кожен день, як на пороховій бочці сидимо. Бо не знаємо, кожен день прольоти, прильоти там, кожен день чекаю звістки від нього, кожен божий день.
Я бачу, що у вас от в, тому, в селищі якось всі ви тримаєтеся, ви всі дружні.
Ми не трим... Ну так, ми тримаємося дружні, допомагаємо. У нас Оксанка дуже переживає за всіх, вона щомісяця їде туди, на схід, і І зустрічаюся з моїм сином.
Оксанка.
Оксанка, ну вона в нас волонтерка, вона за всіх дуже сильно переживає, вона всім допомагає.
Оксана, а як розпочалася твоя волонтерська діяльність? Треба ж мати мужність, щоб поїхати в саме пекло боїв.
Коли подзвонив брат, він був на Оріхові і подзвонив, сказав, що в них біда чорна, нема навіть води, і що йому треба привезти генератора води, і написав цілий список.
М.
І коли, наприклад, чи можна щось рішити, чи можна когось відправити. Ну, коли ти відправиш когось, коли ти скажеш, ти їдь, ну там розумієш, що там повний капець, когось відправиш, а сам не поїдеш. Типу, я подзвонила до одного друга, до другого друга. І так ми зібрались всі троє і зібрали все необхідне, що йому треба, і поїхали.
Молодці.
Перший раз ми поїхали суто до нього, а тоді вже їхали, під, знали, що той збірок, цей збірок, цей з громади, там з ходачка, там потім вже люди подивилися, що ми їдемо по фотографіях. І там заїдьте ще до мого сина, заїдьте до мого чоловіка, до мого брата. І так, по ходу, ми як зараз як їдемо, то в нас є майже до тридцяти точок, двадцять шість, двадцять вісім, коли і тридцять, одного разу було тридцять дві точки. А в кожній, рахуйте, кожна точка, кожен розрахунок – це є вісім, десять, дванадцять чоловік. Що ми їдемо, ми починали з такої меншої машини, ми спочатку їздили Mitsubishi Pajero, потім ми прийшли на трафік, а тепер ми їздимо великим бусом ще й з прицепом, щоб все повністю, щоб загрузити. У нас один рейс затягує на тиждень часу, ми, ми заїжджаємо Запорізька, Донецька, Харківська, Сумська область, ми охоплюємо повністю всі чотири області. В Суджі була, до речі, я казала, один кордон, який пройшли без паспорта. Паспорта не потрібно, бо всі кордони хочуть паспорта, а там пролетіли, нічого не треба. Кожн-, кожного разу заїжджаєш.
І звідти, і звідти, напевно, машини привозити побиті тут.
Звичайно, так, зараз цей раз приїхали, от ми приїхали в понеділок, привезли дві машини на ремонт. Одна розбита повністю, треба міняти все. Другий мотор застукав. Кожного разу. Кожного разу щось привозиш, кожного разу щось. Нові розчарування, нове, не знаю. Я не знаю, як ті хлопці там витримують, там нема взагалі нічого. Нічого якогось такого, щоб стимулювало їх. Хлопці всі впали духом, хлопці всі виснажені, як би там не було три роки війни. І ті, що від початку війни, вони вже, вони вже геть такі виснажені, настільки виснажені люди, що вони, я не знаю, як вони там дають собі раду. Треба якусь ротацію, треба просто, щоб вони хоч потрошки, я вже так говорила, наприклад, там вже як ми сиділи, наприклад, їдемо, дивимося, якби, наприклад, рік повоював, дали їм три місяці, наприклад, там, чи півроку, щоб вони прийшли додому, щоб трошки відновили сили, щоб трошки собі якісь пройшли якісь реабілітації, щоб тим військовим дали нормальні соцпакети. У нас ніби і, <laughs> як я говорю, і є, і відділяють, і програми, і дбає держава, але вони, вони не мають нічого, вони просто бідні. Наші солдати, вони бідні. Про них вони якби не люди, вони би не мали нічого.
Нинішня війна нікого не щадить. Наші діти зарано подорослішали. Частину навчального процесу проводять в укритті. Вони чують звуки сирен і бачать сумні кортежі з тілами загиблих. Цього дитинства вони не забудуть ніколи.
Наш день починається з молитви. Відколи ми вийшли на навчання в двадцять другому році, з восени, кожного дня ми виходимо зранку за десять дев'ята на коридори, на вулицю, біля класів. У нас починається день з молитви, хвилина мовчання, виконання гімну. В такий спосіб ми всі об'єднуємося, ми гуртуємося, ми співаємо самі, молимося вголос, і е, я сподіваюся, що це дає їм відчуття безпеки. Це е, голова учнівського самоврядування нашого, так, вона в нас така видатна е, учениця, вона дуже успішна не лише в плані навчання, а й взагалі в плані різних ініціатив.
Для нашої школи в загальному ми дуже багато волонтеримо. Також ми підтримуємо нашу великобірківську волонтерку Семенів Оксану Степанівну, яка їздить на фронт. Ми долучаємося тим, що ми збираємо різну підтримку у вигляді всяких продуктів харчування чи, наприклад, теплих речей, які ми пакуємо та передаємо.
Ми відправляли посилки з солодощами, різними продуктами батькам наших е, учнів, в тому числі і моєму батьку, і Оксана Степанівна, наскільки я знаю, також перед, передавала їх моєму батькові і різним іншим учням.
На даний момент у нас є двадцять чотири дитини, батьки яких офіційно е, в Збройних силах.
Приємно було почути від місцевих жителів, що вони добре відгукуються про голову громади Любомира Ковча, котрий не жаліє ні власного часу, ні коштів для забезпечення потреб громади. Йому також нелегко в такий час керувати господаркою, усьому давати лад.
І громадам теж нині непросто. Я от беру, скажімо, минулі роки і цей рік. Щороку то більше є заяв звернень від е, сімей військовослужбовців, від військовослужбовців. У нас є програми зроблені. Ну, далеко не беру, я беру, скажімо, по ситуації останньої сесії, то близько сімсот тисяч виділено було на допомоги військовим частинам, сім'ям військовослужбовцям або військовослужбовцям, раненим військовослужбовцям, бо там є і допомога раненим, і є просто, якби, просто військовослужбовцям. От, багато звертаються люди з інвалідністю, жителі громади, які в складних життєвих обставинах, після операцій різного виду також допомагаємо. Звісно, що чи можемо, бо на військових більше. Маємо таку Семенів Оксану, депутат селищної ради, яка часто їздить На схід, допомагає нашим хлопцям, підтримує з ними контакт, десь дзвонять до мене, десь спільно разом, але вона як ініціатор, вона молодець, допомагає, їздить, десь і дзвонить, і підтримуємо чим можемо, і долучаємося, але організатор такий, ініціатор, то вона, вона молодець, активний депутат, голова земельної комісії вона. Ну, що сказати, важко.
Великобірківська громада ще й несе відповідальність за роботу Тернопільської районної лікарні і її підрозділу у Великих Бірках.
В кожній ланці роботи потрібен господар, я би так це сказав. Господар можна назвати, можна назвати менеджером, його зараз так модно називають. Ну, от. Людина, яка має бажання, має вміння і налагоджує. Ну, я далеко не буду брати, скажімо, районна лікарня на сьогоднішній день вийшла на трошечки інший рівень. Ну, я думаю, це знають і чують, і бачать, і бачать хворі, і бачать ті, які відвідують, скажімо, заклад даний. Ну, багато є військових, бо безпосередньо спілкуюся, якщо не кожен день, то через день з Іваном Богдановичем, з одним лікарем. І питаю, як харчування? Мене саме більше турбує це військові. В загальному харчування в лікарні покращилось. В загальному і, ну, тримає під контролем, як би там не звучало, просимо, що не посилайте нікого, ні за якими уколами, системами. Все має надати лікарня. Все абсолютно. І ми стараємося це надавати і є. І зараз досить непогано теж ен це зе у, що ми справилися з тим, і воно коштує, ну якби кошт, коштує на лікування, коштує на зарплати. Добре. Ну, добре. Не просто, звісно. Ми зараз, скажімо, в Великобірківській лікарні. Минулого року поміняли вікна в одній частині лікарні, в Великобірківському приміщенні тут. І цього року міняємо в іншій частині. Було попередньо зроблено, підведена вся теплотраса нова. І якщо цього року нам вдасться, то ми поміняємо повністю нове опалення в лікарні. Ну, бо тому що лікарні бути. Який це буде формат, це питання інше. Треба буде йти е, в ногу з часом, але незважаючи ні на що, ми однозначно будемо ту лікарню розвивати, ремонтувати, удосконалювати. Рано чи пізно ми просимо в Бога закінчення війни. Віримо в те, що ті хлопці, які віддали своє життя, не віддали його немарно. Ті, які сьогодні виборюють кожен квадратний метр української землі і захищають, захищають недурно. І я вірю в те, що вони повернуться максимально всі живі і здорові, але лікарня потрібна. Чи це буде реабілітація, чи це буде лікарня.
Ще мені скажіть, скільки у вас загинуло, скільки є на війні зараз громади?
Загинуло у нас тринадцять. Зараз ми е, в цьому році хочемо Ми так вже спочатку, знаєте, як почалась війна, ніхто не вірив, ніхто не думав, що буде стільки загиблих. І спочатку так, знаєте, так, загинув Яськів, поховали, де мама хотіла. Загинув Джерч, поховали там, там, де зараз ми ховаємо, маємо алею слави, просимо в родини загиблих, що давайте тут. В Смиківцях ховаємо в Смиківцях, теж таку робимо центральну. Ходачков є загиблий, у мене також. А цього року ми хотіли, хочемо дуже сильно поставити меморіальні пам'ятники кожному, доробити цю алею слави, там, поставити бурківку, поставити, ну, максимально, що годен. Ну, пам'ятники ми б хотіли цього року. Ми вже є, ведеться діалог, розробляємо, який вигляд має бути, ми вже бачили, розуміємо, складаємо бюджет, чи це буде два мільйони, чи це буде мільйон, чи це буде три. Неважливо, але ми це мусимо зробити.
У Західноукраїнському національному університеті провели олімпіаду знавців історії України. Сьогодення нашої країни безпосередньо пов'язане з боротьбою за українську державність, за наш суверенітет і свободу. І важливо, наскільки значущим є знання історії України, розуміння усіх тих процесів, які відбуваються навколо нас не лише в нашій державі, а й у всьому світі. Тому знову і знову повертаємося до історії, яку ще в древній античності називали вчителькою життя. Добре розуміють вивчення історії і в стінах соціально-гуманітарного факультету ЗУНУ. Нещодавно тут провели надзвичайно цікавий захід – обласну олімпіаду знавців з історії України. Українська науковиця, докторка історичних наук, професорка, деканка соціально-гуманітарного факультету ЗУНУ Оксана Гомотюк розповідає.
Цією олімпіадою ми хочемо вкотре привернути увагу до знань, до знань з історії України, важливого предмету, який вибудовує нас, який є основою нашої ідентичності, який формує нашу пам'ять, суспільну, індивідуальну, який дає можливість, дає фактаж, дає інформацію, спонукає до аналізу тих подій, які відбувалися в минулому, екстраполювати на наші майбутні орієнтири.
В сьогоднішній час, в час інформатизації, глобалізації, інформаційної війни, як на мій погляд, історія України для молодого покоління є цим основним інструментом, зброєю у тому, щоб вони були стійкими, щоб вони були витривалими, щоб вони розуміли усі е, випади фейкової інформації, були медіаграмотними і загалом інформаційно захищеними. Ми сподіваємося, що Олімпіада, е, яка проводиться сьогодні у стінах соціально-гуманітарного факультету Західноукраїнського національного університету, котре стане тим ще одним камінчиком, цим ще одним пазлом, коли дітки відчують, що вони знають, вони вміють, можуть і, відповідно, легко підуть на ен ем те і здадуть е, незалежне тестування і зможуть стати нашими студентами.
Понад сто учасників змагалися в знаннях з такої важливої дисципліни. Представники усієї Тернопільщини, кожен районний центр і частина шкіл міста Тернополя представили своїх вихованців. В олімпіаді взяв участь історик, кандидат історичних наук, доктор політичних наук, професор, учасник бойових дій Микола Лазаревич.
Наша проблема полягає в тому, що ми тривалий час перебували під ігом іноземним, передусім під московитами. Відповідно, нашу історію, нашу мову, нашу культуру намагалися виганяти із високих кабінетів, де засідали московити. Відповідно, той факт, що ми не знали своєї історії, власне, приводив нас дуже часто на манівці. Щоб не сказати, що трохи не постійно на манівці, тому що трошки десь у нас якась державність з'являлася, тільки ми починали спинатися на ноги, і, відповідно, знаходяться ті, хто або приходить і завойовує нас, або завойовує нас через перекінчиків всіляких. На жаль, і сьогодні бачимо проблему, коли молодих людей використовують московити в тому плані, що фактично їм дають е, боєприпаси, відповідно, мало того, що вбивають ще когось, а вони ще й самі підриваються, тому що московити їх підривають. Відповідно, я переконаний в тому, що якщо історія буде на належному місці, на належному місці, власне, у навчальних закладах, школах, коледжах, університетах, то ми підемо туди, куди маємо йти, до своєї незалежності. Власне, нарешті ми знайдемо Бога, бо дуже часто ми Вчили нас зовсім протилежних речей впродовж цілих десятиліть. А ми розуміємо, що це, власне, ті цінності і Бог, і історія, і мова, і культура.
Олімпіада проходила в дружній атмосфері наукового пошуку та патріотичного піднесення.
Найважливіше, я би хотіла сказати, що зустрічі зі, з колегами, з однодумцями – це дуже важливо. Після ковіду і під час повномасштабного вторгнення російсько-української війни дуже важливо зустрічатися. Тут ми можемо розказати і, головне, почути один одного. Найважливіше це для наших дітей, котрі це другокурсники або першокурсники, котрі вивчають історію України і, напевне, будуть здавати національний мультипредметний тест. І для них дуже важливо зорієнтуватися, котрі теми їм потрібно ще більше вивчати, під, в, в, прочитати або ж поспілкуватися так само з викладачем з того чи іншого приводу. Для мене і для моїх колег, які сьогодні почерпнуть нові знання свої методичні робо-, для своєї методичної роботи, так само дуже важливо. Я знову ж акцентую на тому, що нам дуже важливо зустрічатися, бо тому що ми вже, напевне, втомилися від онлайн-зустрічей.
По-перше, ми, як педагоги, отримали певний досвід, а по-друге, це досвід для самих наших вихованців, які вже невдовзі стануть абітурієнтами, і, власне, їм важливо відчути цю всю атмосферу ен ем те, оскільки вже через два-три місяці їм здавати цей мультипредметний тест, відповідно, це є такий для них важливий крок, аби це побачити, аби поспілкуватися з колегами, аби виконати певні завдання, побачити якісь, можливо, прогалини у своїх знаннях і це виправити. На це в них ще буде певний час.
Ну, на мою думку, це дуже хороша така от подія, таке, сказати, ну, така хороша подія, яка може добре показати свої знання і вирівняти приблизно до середнього рівня, який хотілося б отримати на національному мультипредметному тесті.
Історія – це вчителька життя. Вона вчить нас і знати наше минуле, це будувати надійне майбутнє. Так? Завершивши школу, вони всі будуть обирати заклад освіти, будуть продовжувати навчання, і це наше майбутнє. Сьогоднішні випускники шкіл – це майбутнє нашої країни, а я щиро вірю, що війна скоро завершиться і, власне, доведеться відбудовувати нашу державу, потрібні будуть фахівці широкого профілю, але насамперед я вважаю, що будуть дуже потрібні національно свідомі громадяни нашої держави, які будуть дбати і про безпеку, і про добробут нашої країни.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедро-щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.